Намасте! Вітаю вас на каналі. Мене звати Маріна. Тут ми займаємось свідомим рухом та приділяємо час своєму стану. Не забудьте підписатись на канал, також поставити лайк, якщо ця практика вам сподобається. Також залишайте свої коментарі, це дуже допомагає просуванню відео. Давайте почнемо, налаштуємось на практику, сідаємо з рівною спинкою, можна тазом на п'ятках, можна ноги в перехрест перед собою у положенні сукхасани. Прикриваємо очі, декілька свідомих довгих вдихів та видихів. За бажанням підключіть дихання уджаї, розслабте м'язи обличчя, відпустіть плечі. Дозвольте собі позбавитись усієї зайвої напруги і повністю перебувати в моменті тут та зараз. Сформуйте намір для своєї практики та проговоріть його декілька разів про себе. Можна відкрити очі, сідаємо на півпальці, тобто поставте свої стопи на півпальці, таз на п'ятках, переплетаємо руки в замок, вдих, за руками витягуємось, видих, руки перед собою, округлюємо спину. І ще вдих, руки переводимо за можливістю за вуха. І видих, руки перед собою, щось штовхаємо. І ще вдих. Підтягніть низ живота, видих. І вдих. Тут залишились і робимо бокові нахили, витягуємо лівий та правий бік. Грудна клітина та таз залишаються в одній площині. Таз залишається на п'ятках. Декілька рухів, нахиляйтесь в одну та іншу сторону. Розтягуйте простір між ребрами. І відпускаємо руки. Можна трохи скинути напругу. І зараз руки перед собою ми пробуємо дуже повільно підіймати коліна від підлоги, нахиляючи корпус трохи назад. Опускаємо п'ятки в підлогу. Тут можна собі допомогти руками, якщо ви розумієте, що ви падаєте назад. І також повільно підіймаємо п'ятки, знову нахиляємо корпус трохи назад, а коліна намагаємось максимально повільно поставити на підлогу. І декілька разів робимо перекат з п'яток на півпальці, намагаємось коліна так не кидати на підлогу.
Допомагаємо собі корпусом, допомагаємо руками, якщо потрібно. І поступово закінчуємо. Повертаємось в положення кішки, коліна на підлогу, долоні під плечима. Вдих, розкрились, подовжили лінію живота, потягнулись за грудною клітиною вперед, видих, округляємо спину, підкрутили таз, штовхаємо підлогу від себе. І ще вдих, видих, округлення. І ще один вдих. І видих. Нейтральне положення спини, праву ногу підіймаємо вгору на одну лінію з корпусом і робимо коло правою стопою в одну сторону. Низ живота підтягуємо, м'язи тазового дна в тонусі. В плечах не висимо, в іншу сторону робимо коло правою стопою. І зараз праву стопу ставимо за ліву, тобто по діагоналі, в ліву сторону і погляд за лівим плечем на праву п'ятку. Подовжуємо увесь правий бік. Вдих. Видих. Повертаємо праву ногу і згинаємо праве коліно, коліно до носа або до чола, праве стегно до живота. І вдих, права нога знову назад в лінію з корпусом, ліва стопа на півпальця. І підіймаємо ліве коліно від підлоги. Собака дивиться вниз, права нога догори. Не розкривайте таз, ваша права клубова кістка дивиться вниз в підлогу. І ще тут вдих. І видих. Правою ногою крокуємо точку між долоней. Підіймаємось, перший воїн. Вдих за руками, виросли вгору, плечі від вух, живіт підтягнут. Праве коліно над правою п'яткою, ліва п'ятка дивиться вгору. Вдих. Видих. Долоні перед собою. Штовхаємось лівою стопою, виходимо в положення третього воїна. Баланс на правій нозі. Таз закритий, обидві клубові кістки дивляться вниз. І знову вдих, крок лівою ногою назад. Перший воїн, руки вгору. Видих, долоні перед собою, третій воїн. Продовжимо ще три рази вдих. Видих. Робимо рухи максимально м'яко, плавно. Не кидаємо стопу в підлогу, вдих.
Видих. Уявляємо, ніби під нами живуть дуже злі сусіди, і нам треба займатися максимально тихо. І видих. Знову крокуємо лівою ногою назад, руки вгору і підіймаємо праву п'ятку. Тут затримались, дихаємо. 5, 4, таз нижче, грудину клітину штовхаємо вперед, 3, 2 плечі від вух, 1. Опускаємо праву п'ятку, долоні в підлогу, правою ногою крокуємо назад, планка, вдих, планка, видих, коліна в підлогу, чатуранга. Вдих, собака дивиться вгору. І видих через округлення, собака дивиться вниз. Тут затримались, подихали, крокуємо п'ятками в підлогу, по черзі праву п'ятку, ліву штовхаємо в підлогу. Розгинаємо по черзі праве, ліве коліно. Штовхаємо куприк та сідничні кістки догори. І ще вдих. І видих. Опускаємо коліна в підлогу. І зараз ліву ногу підіймаємо вгору в лінію з корпусом. І робимо коло лівою стопою. В плечах не висимо, живіт підтягнутий. В іншу сторону. І зараз лівою стопою крокуємо за праву. Через праве плече дивимось на ліву п'ятку. Довитягнули лівий бік. Долонями трохи довиштовхнули себе. І ще вдих. І з видихом забираємо ліву ногу, праве коліно, ліве коліно до чола, ліве стегно до живота, округлили спину. І знову ліва нога назад в лінію з корпусом, права стопа на півпальці, підіймаємо праве коліно, собака дивиться вниз. Таз закриваємо, ногу дуже високо підіймати не треба. Стоїмо тут, можливо, ваша права нога трохи зігнута, можливо, п'ятка не торкається підлоги, це нормально. І зараз лівою ногою крокуємо між долоней, підіймаємо корпус, підіймаємось за руками, вдих, перший воїн, таз опускаємо нижче, плечі від вух, низ живота підтягнули, тазове дно підтягнули. Права нога максимально пряма. Вдих. І збираємо руки перед груддю. Видих. Баланс на лівій нозі. Праве половинка тазу дивиться в підлогу. І знову вдих. Перший воїн. М'яко опускаємо праву ногу. Контрольовано видих. Знову Вірабхадрасана 3. Таз закрили. Баланс на лівій нозі. І ще 3 рази вдих. Перший воїн.
Видих. Не падаємо. Третій воїн. Продовжуємо вдих. Видих. Якщо падаємо, то підіймаємось. І останній раз вдих. Тут залишились. Руки вгору, плечі від вух, підіймаємо ліву п'ятку. Тримаємо 5. Таз опускаємо нижче. Грудину штовхаємо вперед. 4, 3, 2, 1. Опускаємо ліву п'ятку, опускаємо руки до підлоги. Крок лівою ногою назад, планка. Вдих. З видихом чатуранга можна з колін, можна повну. Вдих, собака дивиться вгору. Видих. Собака дивиться вниз. Залишились тут. Трохи поштовхали п'ятки в підлогу. Лікті розвертаємо назад плечами. Не зажимаємо вуха. І ще вдих. І видих. Знову праву ногу підіймаємо назад і догори. Крок правою стопою між долоней. Вдих. Перший воїн, за руками піднялись вгору. Видих, долоні перед груддю, третій воїн. Баланс на правій нозі, таз закрили. Вдих тут. Видих, підіймаємось, ліве стегно до живота, руки вгору. Вдих. Видих. Ліва нога трохи вище правого коліна. Ліва стопа і коліна дивляться в одному напрямку. Руки або вгору, або перед груддю, або по сторонах. І пробуємо опустити живіт трохи нижче до лівого стегна. Праве коліно більш згинаємо. І ще вдих. Видих. Підіймаємось вгору, руки вгору, ліве стегно до себе. Долоні перед собою, третій воїн, ліва нога назад. Опускаємо кінчики пальців в підлогу і крокуємо лівою ногою далеко назад. Долоні в підлогу, права нога назад, планка. Вдих, видих, чатуранга ваш варіант. Вдих, собака дивиться вгору. І видих, собака дивиться вниз. Тут вдих і видих через рота. Відпустили всю напругу. І ще вдих. І видих. Права нога. Опорна, ліву підіймаємо догори. Вдих. Видих, крокуємо лівою ногою вперед. Вдих, перший воїн. Підіймаємо корпус вгору, руки вгору. Видих.
Долоні перед собою вдих. Видих, третій воїн, баланс на лівій нозі. Таз закриваємо. Вдих тут. Видих. Підіймаємось вертикально, праве стегно до себе. Руки вгору, вдих. Видих. Складаємо праву ногу, праву гомілку трохи вище лівого коліна. І опускаємось трохи нижче, згинаючи ліве коліно, долоні перед груддю, або розводимо руки по сторонах і намагаємось живіт опустити ближче до правого стегна. Спина пряма, і ще вдих. І видих, знову підіймаємось, праве стегно до живота, руки вгору. Долоні перед собою, права нога назад, третій воїн. Таз закриваємо. Опорну ногу можна трохи зігнути, якщо необхідно. Опускаємо долоні чи кінчики пальців в підлогу. М'яко крокуємо правою ногою назад. Планка, ліва нога назад. Вдих тут, видих, ваша чатуранга. Вдих, собака дивиться вгору. І видих, собака дивиться вниз. І ще тут вдих. І видих. І ще вдих. І видих. Права долонь на підлозі, лівою рукою беремо себе за праву гомілку. Погляд направляємо із-під правої пахви вгору. Скрутка в праву сторону, правий лікоть прямий, а коліна можна зігнути, якщо це необхідно. В пріоритеті завжди пряма спина. Повертаємо ліву долонь на місце і правою рукою захват за ліву гомілку. Дивимось із-під лівої пахви вгору. Коліна знову ж таки можна зігнути, вдих і видих. Повертаємо праву долонь на підлогу і опускаємо коліна, опускаємо таз на п'ятки і долоні на коліна. Прикрийте очі, трохи тут вирівнюємо дихання. Можна зробити на вдих, розкрити грудну клітину, трохи повести корпус вперед, а з видихом навпаки округлити спину і повести корпус трохи назад. Декілька спокійних рухів. Спостерігаємо за своїм диханням, за відчуттями в тілі.
І повільно зупиняємось, коли вважаємо за потрібне. Спокійний вдих, спокійний видих. Зберемо долоні перед груддю, спрямуємо всю увагу всередину себе, проскануємо все своє тіло від стоп до маківки. Подякуємо собі за виконані дії, за те, що знайшли час, за турботу, за увагу. І заповнимо простір навколо себе вдячністю. Нехай ця практика буде на користь та на благо.